Vickers Mark 1. Як часто ви бачите цей танк в рандомі? Очевидно, що не дуже часто, бо ніхто на них не грає. Це ж британські, по суті, уже передтопи. І тим більше Vickers Mark 1 знаходиться на бойовому рейтингу 8-0. А 8-0 завжди грає на 9-0 і іноді на 8-7. Відповідно, ну кому воно нафіг треба? Воювати проти ломів, проти швидких тачок, а коли у нас із переваг є по суті тільки стабілізатор, при цьому ми картон, при цьому ми велетенські, і при цьому ми нікуди не їдемо. І при цьому ще й кути схилення гармати у нас гірші, ніж у більшості однокласників. І єдине, що у нас є, це непогана перезарядка 5,5 секунд. На експертах, звісно. Коротше, як ця штука грається, поїхали розбиратись. Першою картою на сьогодні у нас буде Фінляндія, і це 8-7. Навіть на 8-7 ми не дуже часто потрапляємо, в основному на саму дупу списка. Але 8-7 для нас теж боляче. Башня крутиться у нас не те, щоб дуже швидко. Вертикальне наведення, ну, ви бачите це вертикальне наведення. Там вертикальні приводи чисто таракани крутять. Мені здається, навіть у совків краще. Ну і, як бачите, рухаємося ми не дуже швидко. Максималка у нас навіть 50 немає, 48, здається. Ну і динаміка, відповідно, майже повністю відсутня, тому якось бути першими на позиції ми не можемо. А ще у нас немає ломів. Звісно ж, у нас виключно британські підкалібери на 350 пробиття впритул, 105-мм. Тому назвати цей танк приємним неможливо від слова зовсім. Так, тут я не зможу вести вогонь, бо мені не вистачить кутів. Я про це забув, я щось подумав, що в мене мінус 10, потім згадав, що в мене мінус 7. Ну, я думаю, ви здогадуєтесь, на що я буду більше всього бомбити. Опа, нічого сі. Це що було? Леопард відлетів. Бомбити я буду на дамаг, тому що цей підкалібр, я думаю, ви і самі розумієте, що ніфіга він не буде дамажити. Опа. Hello? А, ну от, будь ласка, влучення в маску гармати панцергаубиці не призвело ні до чого. Зум початковий дуже сильний, при цьому приближення майже немає, прищурився, не прищурився. Ну, коротше таке. Ніфіга це все діло незручно. Як на мене.
Навідник приводи. Слабенько. Це ще звідки? Це що тут відбувається? Де воно є? Там іще ж панцергаубиця десь. Ага, цей проїжджає. Погано, блін. Усе це дуже-дуже погано. Ось ця панцергаубиця казну зламав. Добре. Хай поки постоїть без казни. Ой-ой-ой, нічого не бачу. Куди вона поділась? А вона встигла проїхати. Ой-ой-ой. Що мені оце робити тепер? Я тут залишився таке, як взагалі сам. А ти що, казну вже відремонтував? А це не він взагалі. Заряджаючий! Заряджаючий! Я пробив його в башню і лише заряджаючий. Ну а мені кумулятивом ваншот. Ось приблизно так це все діло і працює. Ну, я не хочу в цьому бою брати дублер, якщо чесно. Поїхали у наступний. О, не зрозумів. А чому мені заблокували екіпаж? Мене ж знищили. Господи, Вартандер, ти що там зовсім уже гімна якогось навернув з лопати, чи що, я не розумію. Ой, приколісти. За що заблокували, неясно. Середній схід і знову ж таки 110 ОВ, це 8-7. Ну що, спробувати на цій картонці, яка лопається від будь-якого чиха, десь постояти позаду, недалеко від респи, позаду наших союзників. І не лізти вперед? Ну, давайте спробуємо такий підхід, подивимося, що з цього всього вийде. Ну, його дамаг, ну ви самі бачили дамаг цього підкалібера. На Vickers Mark 3, який іде наступним у гілці прокачування, і при цьому, ой, це я щось погано вистрелив. Неможливо одночасно і щось казати зв'язане, і при цьому ще й щось кудись влучати. Це ще що? О, казна, візелю зламав. А це що таке? Влучення. Ага, ну просто влучення та й влучення. О. Занадто багато взяв. Не пробив. Угу. Окей. Так от, на бойовому рейтингу... Ясно. На бойовому рейтингу 8-3... А, мені зламали гусеницю. Розкидуємо дими.
На 8-3 у нас є Vickers Mark 3, у якого... Ні-ні-ні, зовсім не ломи, звісно ж, а кумулятиви на 400 пробиття. Він практично такий самий, але йому просто дали кумулятиви. Ну як такий самий? Ззовні не зовсім такий самий, у нього там іншої форми башня. Але глобально, я думаю, грається він так само. І може той Вікерс на кумулятивах має більше сенсу, але там балістики такої гарної не буде, як тут. Ну коротше, британці, як завжди, купа умовностей, купа незручностей, але при цьому ви будете сміятися, але вони мені подобаються. Я завжди любив британців. Ну що ж, два асіста я отримав. Я думаю, треба виправдовувати звання найкращих допомагаторів, коли ми кажемо про британців. О, пожежа. Хе, знову ж таки, дамаг під калібра. Ви самі все бачите. Це союзник. Скімітар, це ще що таке? Казна. Хто мені там стільки насовує? Я можу диміти тут безкінечно, тому що база за нами, можу поповнювати дими без кінця. І, відповідно, це все діло димити. Але якимось чином я пережив таку кількість влучань. Це трохи дивно. Ну, щоправда, перезарядка у мене тепер зовсім не 5,5 секунд. На жаль. Ну що, залишається стояти, захищати точку, а що мені ще робити? Рикошет. Опа. СТРВ убили. Прекрасно. О, о! Ніфіга собі леопард влетів. Чи це не леопард був? Почекайте. А, леопард стояв за трупом, а в мене вривався Мардер. О, господи. Який дурдом. 4 асісти. Ну я ж казав, головний допомагатор. Майже 900 поінтів чисто на асістах. Ой, давайте в наступний бій. Як же це боляче. Покинуте місто. 9-0. 9-0 означає, що ми зараз будемо воювати проти ломів. Ну і відповідно, нам і до цього було боляче, а буде ще більш болючіше, скажімо так. Ще й погодка така, темно. Ну от подивіться, з ким ми граємо. XM803. Що тут у нас ще? М61 АОС, який, подивіться, наскільки швидше нас. Та навіть оце лайно швидше нас. При цьому воно все більш живуче, звісно ж. А що це в тебе гармата зламана? А чого ти не ремонтуєшся? Ну, затисни F, я тобі допоможу відремонтуватися, ну. Що, зовсім чи що? Ну, не хочеш, як хочеш, стій собі. Зі зламаною гарматою далі.
О! На! Влучення по мардеру, як бачите. Неймовірне влучення. Здається, я там йому взагалі нічого не зламав. О! Ти нарешті здогадався це зробити. Молодець. Ну, давайте нашого стокового братюню відремонтуємо. Бо хто це йому ще допоможе, як не я? Усі б проїхали мимо, всі б наплювали. А я стою і ремонтую. На арту накинули. От, до речі, цікаво, чи помру я від арти, чи ні. Ні, якимось чином пережив. Мені цікаво, а той мардер там так і стоїть, да? Звісно ж, так і стоїть. На. Командир двигун. Все, нікуди не дінешся. Ну, дамаг на ваших екранах. <laughs> Панцергаубиця мені дала. Да, це, конечно, да, сильно, сильно. Ой, у мене були напівбронебійні, ну, хеші, але я за них забув, якщо чесно. Напевно, хешом би я його вбив, але все одно це вже нічого дуже не міняє в відношенні цього танку. Ну, давайте візьмемо дублер і ще разочок виїдемо. Ну, я не знаю, навіть серед британців це такий шмат лайна, що мені важко його навіть описати словами. Із переваг на 8-0, ну, напевно, стабілізатор, це те, що в нас є. Але який сенс у цьому стабілізаторі, якщо ми нашими підкаліберними не можемо нічого нікому зробити? Що виїжджай, стріляй, що не виїжджай і не стріляй. Результат один і той самий. Ще ж і не видно нічогісінько просто. Все таке темне. Де там хто... О, і звідки ж мені... А, виїхав із 3, якого не чути. Як же класно, коли виїжджає майже впритул ІС 3 і від нього немає звуку. Це ж всього-навсього велетенський важкий танк, який виїхав на тебе впритул. Ой. Мало того, що танк лайно, так ще й гра тобі отаким от чином піднасирає постійно. Як же приємно грати. Ну що ж, американська пустеля, я вже не вірю в те, що будуть якісь адекватні бої. До речі, 8-3. Нічого собі. Вперше я потрапляю на цьому танку на 8-3, але для нас це, напевно, не змінить нічого. Ну, коротше кажучи, я просто не бачу ніяких переваг цього танку над всіма іншими. Якщо порівнювати на 8-0 з Леопардом першим, наприклад, так, у нього також підкаліберний, але у нього є і кумулятиви. Вони, звісно, теж не дуже, але, ну, краще, ніж оці підкаліберні, то, напевно.
При цьому він менший, при цьому у нього швидше крутиться башня, він швидший, набагато швидший. Але так, у нього немає стабілізатора, а у нас є. Але знову ж таки, ну чи допомагає нам стабілізатор? Та ні, не допомагає взагалі ніяк і нічим. На цьому фраги робити неможливо. О. А мені вже казну зламали. Нічого не бачу, звідки це, що це. Боже, прекрасна гра. Просто прекрасно. А, яке лайно. Ну, ремонтуємось. Тут зліва вже танки. Удар ця штука не тримає. Не помітити його неможливо. До речі, ну я не розумію, ну чого він такий довгий? Він мало того, що високий, широкий, так ще й дуже довгий. І при цьому ніяк не захищений. Просто сміття на гусеницях. Хто тут по мені стріляв? Ну, вже його не видно. Заднього ходу у нас теж не дуже багато. 11 км на годину. О! Я не можу навестися, вертикального наведення нема. Ви це бачили? Я не зміг навестися. По горизонталі встиг, а по вертикалі ні. Ну, це просто прикол. Боже, який шмат лайна! Яке ж це сміття, не танк. Да. Напевно, навіть серед британців це один з найгірших. Ну, я маю на увазі на бойових рейтингах вище середнього. Мені здається, гірше, ніж Vickers Mark 1 просто немає нічого. Серйозно, я такого сміття я ще не бачив. Мені здається, сьогодні на відео... Знову в мене гармата чомусь угору дивилася, якого біса? Мені здається, сьогодні фрагів не буде ніяких на відосі. Я думаю, вам, як і мені, так і вам треба з цим змиритися, прийняти і зрозуміти, що фрагів не буде. Хто тут світиться? Де воно є? А, Фокс уже розібрався, неважливо. Ну, того, що Фокс – це Фокс. О. А, жовта гармата. О. А там десь був Хорі. Ну да, який мені просто камерник засунув у борт під таким кутом і пробив, і воно мене званшотило. Ну, того, що ця штука навіть під такими кутами не тримає нічого, броні немає взагалі ніякої.
Ну, а мій дамаг по гарматі ви бачили, вона просто пожовтіла. Смакота. Космодром, 110 ОВ, 8-7, поїхали. Я не знаю, як мені продовжувати це відео, тому що слів, окрім сміття і лайно, у мене в голові більше немає стосовно цього танку. Я просто не розумію, як ще його характеризувати. Це реально, от взяли мусорний контейнер, вкорячили його на гусениці, наповнили сміттям і випустили на поле бою. Оце от воно. По вертикалі гармату таракани крутять, ледве-ледве. Гармата чомусь постійно дивиться вгору. Кутів місцями частенько не вистачає, бо мінус 7. Заднього ходу не вистачає, броні немає ніякої, навіть під дикими кутами в борт нас пробивають. І частіше за все з ваншотом. Башня не тримає нічого, казна виходить постійно. Нікуди не їде, нікуди не встигає. При цьому монструозних розмірів і під калібр, який не дамажить. Ви що, прикалуєтесь наді мною? А за що тоді цьому дали 8-0? Чому не 7-3, 7-0? Ну, добре, 7-0 хай я загнув, але чому не 7-7, 7-3? Якого біса оце робить на 8-0, причому його ж осознано засунули на 8-0 для того, щоб воно потрапляло в дупу списка постійно. А зараз 8-0 завжди грає в дупі списку. Як на оцьому грати постійно на 8-7? Ну, не знаю, може я чогось не розумію, може мені пояснювальна бригада в коментарях щось пояснить. О, Фокса треба в першу чергу. І зараз мені Мардер просто птур засуне, бо я ж не можу від'їхати назад. А ні, можу. Дивно. Навідник, двигун, трансмісія. Треба добивати. Я хеш заряжу. А, так у хеша ж і балістика лайно. А як ти в дим так точно наводиш цей птур? Скажи мені, будь ласка. Ну, це, да, от дуже зручно перемикатися на хеші, до речі, от. Я не забув про те, що в мене хеші. Я згадав, що Мардер під каліберними вбивається довго. Я почав перемикатися. Ну який сенс у цьому? Якщо це займає дуже багато часу. Та ще й балістика лайно у цього хеша, ще спробуй влучить. Це, ну, серйозно, це таке сміття. Я, напевно, на гіршому танку, ніж цей, просто не грав. О, хешом влучив, до речі! Це був хеш заряджений, якщо що. Оце я влучив хешом, щоб ви розуміли.
А підкаліберним добив. Як вам хеш? Скільки кілограмів вибухівки? 2 кілограми. Тротиловий еквівалент 3 кілограми. Мардер це витримав. Без питань взагалі. Все, я зрозумів, тут можна не возити ці хеші. Вони тут нафіг не здалися. А, влучення, до речі. Як вам дамаг? Як вам це надчудове влучення? Він сюди не дивиться, не дивиться, не дивиться. Ах, ха-ха-ха-ха, я йому тільки навідника вбив. Ну, прекрасно, прекрасно. Чудовий танк, чудовий. Так, хеші нафіг, вони мені тут не потрібні. Ну, поїхали на дублері. Я вже не знаю, що мені робити на ньому. Воно просто, ну, не вбиває, воно не здатне вбивати. Це танк-пацифіст. Його британці, напевно, конструювали з ціллю нікого не вбивати. Інших варіантів у мене немає. Так. Приводи горизонту зламав. На. Магаха добили. Ну, хоч якось, хоч щось. Ой-ой. Так, ДФ-ку добили. Там ще хтось десь, не розумію, де. А, бачу. Панзергаубицю вбили. Якимось чудом, господи. Ну хоч балістика у нас окей. Ну це вони дуже тупо виїхали, підставились прям, я не знаю. Вони, напевно, вирішили вчинити масове самогубство. 5 фрагів за 2 виїзди. І то тільки тому, що пощастило. Так, ну що, скільки ще крінжа мені сьогодні цей танк навалить? А то якось, знаєте, недостатньо, недостатньо. І кого цей М48 тут вбиває? Щось незрозуміло, куди він там стріляв. А, о. І хто тут? Десь тут чую танк. Щось доволі швидке їде. Може, колісник якийсь? Мардер. Не колісник. А звук був такий, як від якогось руйкета. Ну і що це, типу, гра зжалілась наді мною і дала мені хоча б один непоганий бій? Ну як непоганий? Таке собі, звісно, 6 фрагів на 2 виїзди. Чую танк. Сюди поїде, да? Да, сюди їде. Ваншот? А що таке буває на цьому підкалібрі? О. І Шермана туди ж. Мене літак підсвітив своїми гарматами. Зараз заодно і потестимо, як ми живемо проти авіації.
Він тільки заспавнився. Погано. Ну, зенітку крітонув хоча б. <laughs> Виявляється, у них прямо там спавн. Ну, а нам, звісно ж, ваншот. Ну, за один виїзд я, виходить, скільки? 6 набив. І тоді 2, 8 за два виїзди і один асіст. Фух, да. Це мені вартувало місячного запаса нервових клітин. Окей, поїхали далі. Давайте останню на сьогодні зимові Арденни. Чесно, більше одного бою ще на цьому танку я не витримаю. А дупа списку 100 ОВ, тому тримаємося, тримаємося за все, що тільки можемо. Особливо мені треба триматися, бо зараз я на жопній тязі просто полечу у стратосферу. При цьому чомусь я граю на Центуріоні на 7,7, і все доволі непогано. Він також повільний, він ще повільніший, але у нього також є стабілізатор, є дуже схожі підкалібри, і в принципі в цілому все окей. Ну тут 105-ка, там 84 мм, здається, гармата. Але там дамаг такий самий. Ну тобто, збільшений калібр, по суті, підкаліберного цього, не впливає ні на що. При цьому той Центуріон так ще й менший. Захоплюємо точку. Ну, поїхали, спробуємо якось себе реалізувати. Звідки його прибили? Сюди то ніхто не дивиться, а варто було б. Тут же часто об'їжджають. Водій. Погано. Добили Type 74. Ну і що, де всі інші? А це ще звідки? Ну, десь справа, але ж, звісно ж, не видно нічого. Ну, я навіть не зрозумів, де він там стояв. Ну, давайте, дублер, поїхали. Обожнюю ці всі карти, невидимі контакти. А, ще й звуки, як завжди, немає їх ніколи. Поки танк не засвітився, звук від нього не з'явиться. А системи ж засвіту то в нас немає. Правильно ж? Немає? От і я про те ж. Звісно ж, немає, у нас реалізм. Ну все, це поганий мій настрій впливає. У мене дуже поганий настрій після цього танку, і, відповідно, мені тепер складно об'єктивно взагалі щось оцінювати. Мені все здається лайном, все не подобається. Хоча цей танк, ну, об'єктивно лайно, це лайно з лайна, на цьому не варто грати. Це не варто качати, на це не варто витрачати час. Воно того точно не коштує. Ну, знову, що звідки, неясно, не видно.
А промахнутися по цій штуці неможливо. А не побачити цю штуку неможливо, бо воно здоровенне і картонне, і повільне. Боже, яке ж сміття. Навіть якби цю штуку відправили в металопереробку і зробили з цього сковорідки чи холодильники, ну було б якось толку більше, напевно. Ну і що? Як мені зрозуміти, хто звідки по мені стріляв? О, будь ласка, знову. Звідкись справа, напевно. Звідки це? Що це було? Де ми чомусь не відкинулись, хоча я нажав. Та все, знову ОФ-40 той самий, до речі. Звідки? Знову десь справа. І причому катається він, я так розумію, десь дуже близько до мене. А звуку від нього немає. Це прекрасно. Ні, це прекрасно. Це, господи, це не танк, це просто... Це найгірше із усього, на чому я грав коли-небудь. Це реально найгірше. Я не грав ні на чому гіршому, ніж оце. Я навіть після бою висновки підводити не хочу. Ви самі все бачите, я вже все розказав, усе, що думаю, оце і будуть мої висновки. Це лайно, не вздумайте на цьому грати, не треба. Навіть якщо він там у вас якимось чином автоматично прокачається, поки ви там граєте на якихось преміумних там халідах і тому подібному, не треба це брати в сетап, не треба. Не витрачайте час на прокачку цього лайна. Найкраще, що можна зробити з цим танком, це переплавити його на мусорні контейнери і поставити у всіх містах у Британії, щоб людям було куди викидувати всіляке сміття. Це не годиться ні на що, ні на що не здатний шматок лайна. Хух, можна видихнути. Але знаєте, зараз у мене дуже позитивні емоції. А знаєте через що? А через те, що я тепер розумію, що більше мені на цьому грати не доведеться. Нарешті. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, вибачте за тільт, і почуємось у наступних відео.